Всім привіт, друзі! Ми знаходимося у мене в гаражі. Сьогодні будемо знімати відео про те, як буду міняти банку на своєму жужику. Зараз покажу, яку ми купили. Дивіться, яка. Акрапович буде в нас стояти. Така в неї вихлопну і той пра... Май дешеву взяв, бо нема тут, коротше, флейта не стоїть, бачите, тут дирочка велика. Ну, такі переходники у нас. Зараз будемо то все подганять під наш мопед. Коротше, тут дивіться, така в нього хлопнушка стоїть. Сьогодні все будемо міняти на цю, зараз вам покажу. О, так от. Зараз будемо заміри робити. Зараз включимо, подивимося, як він буде працювати з старою банкою. А ми включимо та подивимося. Заведемо його, подивимося, як у нас буде робити з Акраповичем потім. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Підтримайте канал лайком, коментарі пишіть. Так він у нас робить з банкою цією.
Ну що, друзі, робимо демонтаж старої банки. Погнали!
От так от. От вона у нас старенька, потрьопана баночка. Що, продовжуємо? Ну що, друзі, відрізали ми баночку. Тут такий у нас вихлоп. Дивіться, скільки там нагарі. Зараз відмічимо, будемо знімати її повністю з корпуса от виці. Так що, погнали. Що, друзі, заведемо, попробуємо, як вона буде у нас робити без банки. Ху-ху, блядь! Ніфіга собі! Вот это да! Ху-ху!
Капець. Оце у нас вийшов прямо ток. Що, друзі, лишаємо так чи кладемо другу <laughs> баночку? Не, по-любому Акраповича треба засунути, не? Дивіться, який гарний. Акрапович. Тут є до нього всі переходники, що мені дали, бачите. О, ушка, тут, коротше, кріплення на нього. Тут і болти є, ушка такі. Зараз будемо варити. Так що погнали його відкрутимо. Я думаю, всю трубу, бачите, яка вона. Її мало пошліфувати, попробувати, та що буде казати. А ж потім ще її покрасимо. Так що продовжаємо наш перегляд. Ну що, друзі, вгружились ми з Акраповичем, олівчиком. Робимо заміри. Бачите, як воно должно бути, так нам треба обварити його. Значить, що треба нам її подати сюди. І десь так і покласти. Це нам треба все одрізати, щоб він файно нам став. Так. І буде це дуже-дуже супер. Так що одрізаємо зараз. Надо ще ушки буде покласти. Ну, спочатку ми одріжемо його. Ну що, друзі, взяли тут болгарочку. Дивіться, ми тут так його помітили. Бачите? То зараз відрізаємо. Мотор, правда, грязненький. Нічого, ми його помиємо, то буде то добре все. Ну що, друзі, дивіться, я за кадром установив його, приклавим. Дивіться, що тут вийшло у нас. Чикс. Такий у нас вид получився. Зацініть, пацани. <laughs> Такий джудик. Такий у нас Акрапович. Зараз попробуємо завести. Та що він буде нам шептати. Ого! Єбой! Це походу. Це, походу, треба буде флейту купляти. Я в шоці, який він голосний. Не хочу так. Оце в нього голос. Ну що, друзі, зняли ми вихлопну нашу. Будемо тут зачистить вокруг. Щоб нам це все файно так спаять, бачите? І будемо все все нам обварювати. Поїхали.
Так, у нас, бачите, вийшло. Це у нас сюди тепер буде так. Оп. Так гарненько попробуємо обварити його. І подивимося, що буде далі. Ну що, друзічки, ми такі зараз. Будемо пробувати, що у нас вийде. Ну що, пацани, з Богом. Роблю перший раз таке, йдемо варити. О, фак. Хорошо. Раз прихватка. Надо мало зменшити. І тут прихватимо. На прихватки раз. Супер держиться. Зараз виключаємо раз наш апарат. Та йдемо пробувати, що у нас вийде. Що це таке? Ну що, друзі, дивіться, я поклав. Пацани, дівчата. Так у нас буде, коротше, походу так он виходить. Все буде файно, все буде чітко. Так що йдемо далі. Ми по кругу зваримо, покладемо ушка. Та далі, думаю, включимося. Покажу результат варіння. <laughs> Хі-хі. Оце капець. Фух, я не майстер, не сварщик, то есть. Ну що, дивимося, що у нас вийшло тут. О боже мой.
Щось ти наколхозилось. Дивіться, що тут у нас вийшло. Зараз ідемо зачистимо та включуся. Ну що, друзі, дивіться, так у нас вийшло. Як то так. Ну, держиться все файненько. Не є просвіту, нічого. Так що йдемо зараз варити ушка. Кладемо на місце, провіряємо. І друга частина завтра буде ще. І хочу, дивіться, покласти ще світ треба нашому жужичку. Так що не переключайтесь, ставте лайки. Ну що, друзі, бабчин на місці, бабка. Бабчин, кажу, банка на місці. Дивіться, що у нас вийшло. Зараз попробуємо завести, що він буде нам шептати. Офігенний звук, блях. Треба карбюратор ще отрегулювати буде. Не хоче, сучка. Прогріти треба, може, ні? Супер. Ставте лайк. Вот это звучара. <laughs> Так що, всім дякую за перегляд. Ми йдемо, проїдемося, подивимося, що як. Так що завтра буду знімати другу серію, дасть Бог. Пока. Дякую за перегляд.